Україна це Європа. Є на світі багато країн різних, і кожна з них історія нова. Та є країна миліша за інших — це Україна, наша рідна земля. Ми є сини і дочки України, ми діти сильної і вільної землі. І будемо боротись до загину, щоб досягнути спільної мети. Ми, українці, ми серце Європи, в якому б'ється дух свободи й волі. І буде битись це серце аж доти, поки не досягнем мети кращої долі. Ми хочемо, щоб в майбутньому Вкраїна родила плоди щастя і добра, щоб розцвіла нарешті ця руїна, знедолена, замучена земля, щоби майбутні наші покоління із гордістю промовили слова: «Я українець, а я українка, і ми пишаємося, що це наша земля». Щоб не забули ми історію народу, яка писалась кров'ю і життям, героїв, що боролись за свободу і вже пішли від нас у майбуття. Нехай знає увесь світ, ми європейці, ми боролися за це тривалий час, і ми ніколи не підкоримось Росії, і ніхто не зможе зупинити нас. Наш шлях – Європа, шлях нове майбутнє, і Україна досягне мети. Я вірю в це, бо ми українці, ми були, є і будемо завжди.